Привіт! Мене звати Олександр Дар'єнко, і я маю мрію, щоб ви знали Біблію краще. Сьогодні ми поговоримо про книгу псалмів. Минулого тижня ми дізнались дуже багато цікавого про неї, але були здебільшого сухі факти. Сьогодні ми поговоримо про одну із найособливіших, найважливіших рис центральної книги Біблії. Більшість із написаних псалмів, вони є зверненням до Бога. А отже, вони є молитвами. Думаю, для вас не новина, що існує два протилежних погляди на молитву. Хтось вважає, що потрібно молитися лише готовими молитвами, чи з молитовників спеціальних таких збірників молитов святих людей, чи з самих псалмів, чи молитвами, які ви почули в церкві або вам продиктував чи записав священник чи пастор. Так молитва ніби має більшу вагу. Слова, сказані святою людиною, є з більшою вірогідністю донесеними до Бога і ним, власне, почуті. Протилежна точка зору, що молитися потрібно тільки своїми словами, оскільки молитва – це розмова з Богом, то неповагою буде звертатися до Господа, до свого співрозмовника, шаблонними фразами, завченими шаблонними чужими словами, по суті. Хто ж правий у цій дилемі і що про це нам говорять псалми, як книга в Біблії? Сьогодні ми і дізнаємось. А поки не забудьте поставити вподобайку, написати коментар під цим відео і напишіть в ньому те, що ви думаєте, оскільки будь-який коментар, а бажано розлогий, більше 7 слів, кажуть, що це допомагає, це все сприяє поширенню Євангелія. Відкриваємо книгу псалмів і бачимо там безліч різних молитов. Кожен псалом, в якому ми бачимо, що хтось, автор, звертається до Бога, це ніщо інше, як молитва, адже молитва – це розмова з Богом. Ось, наприклад, 38-й псалом. «Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє, не будь мовчазний до моєї сльози, бо приходько я в тебе, мандрівник, як батьки мої всі». Це звернення до Бога, і, по суті, в цих рядках ми бачимо молитву, і весь псалом є молитвою. Те саме стосується і інших. Ось, наприклад, 70-й псалом має такий рядок у 17-му вірші. «Боже, навчав ти мене від юнацтва мого, і аж дотепер я звіщаю про чуда твої». Це також молитва. Ми бачимо, що вона вже має трішки інший характер, але це досі звернення до Бога.
138 псалом. «Ти знаєш сидіння моє та вставання, думку мою розумієш здалеку». Тут ми бачимо вираження того, що Господь розуміє нас, вираження цих думок в молитві автора, які записані у псалмі. Звісно, не всі псалми є молитвами, та справді немала їх кількість саме такі. Саме звернення до Бога, саме розмова з ним, саме молитва. Про що це нам говорить? Перш за все, їх хтось колись написав. Ми минулого разу, минулого тижня дізналися, що не лише Давид писав псалми, тобто авторами цих молитов, деяких псалмів молитов, є різні люди. Отже, вони в свій час зверталися до Бога і використовували саме ті слова, які ми читаємо сьогодні. Особисто для мене із цього випливає, що ми можемо брати за основу власних молитов структуру або ідею, закладену в ці псалми. Але для цього нам потрібно проєктувати на себе і свої переживання те, що написав автор, щоб формувати власну молитву, власне звернення до Господа. Для цього я пропоную нам із вами невеличкий експеримент – проаналізувати псалом молитву. Цей псалом є під номером 139, принаймні в моїй Біблії перекладу Івана Огієнка. «Визволь мене від людини лихої, о Господи, бережи мене від насильника, що в серці своїм замишляють злі речі. Вони війни щодня викликають, вони гострять свого язика, як той вуж, отрута гадюча під їхніми устами. Пильнуй мене, Господи, від руки нечестивого, бережи мене від насильника, що задумали стопи мої захитати. Чванливі сховали на мене тенета та шнури, розтягли свою сітку на стежці, сільця розмістили на мене. І сказав я Господові: Ти, Бог мій, почуй же, о Господи, голос благання мого, Господи, владико мій, сило мого спасіння, що в день бою покрив мою голову. Не виконай, Господи, бажань безбожного, не здійсни його задуму. Бодай голови не піднесли всі ті, хто мене оточив, бодай зло їхніх уст їх покрило. Хай присок на них упаде, нехай кине він їх до огню, до провалля, щоб не встали вони. Злоязична людина, щоб міцною не була вона на землі, люди насильства, бодай їх лихо спіймало її, щоб попхнути на погибель. Я знаю, що зробить Господь правосуддя убогому, присуд правдивий для бідних. Тільки праведні дякувати будуть іменню Твоєму, невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм. Це псалом Давидів. Яку ми бачимо тут логіку?
З 2 по 6 тексти ми бачимо, як Давид бідкається Богу щодо тих, хто чинить йому лихо. В п'ятому тексті, зокрема, автор звертається до Бога із проханням про охорону. Та в іншому, до шостого тексту, включно Давид виражає, що з ним відбувається в цей момент, як на нього нападають ті, хто проти нього. Він розповідає, в яких обставинах він і що він відчуває, в яких він обставинах перебуває. Із сьомого тексту ми бачимо, як він згадує, що колись уже просив у Бога допомогу. А далі він, Давид, просить, щоб з його ворогами відбулося те, що він бажає. І до 12-го тексту ми читаємо про те, які він бажає для них жахливі речі. 13 і 14 ми бачимо, що автор, попри власні бажання жорстокої смерті ворогам, віддає все на суд Богу і згадує Божі обітниці щодо того, що врешті-решт справедливість настане. Сьогодні ми не перебуваємо в ідентично тих самих обставинах, що й Давид свого часу, коли писав цей псалом. Але ми можемо розуміти його почуття. Водночас розуміючи, що через цей псалом сам Бог розуміє наші почуття. Якби я хотів молитися подібною молитвою, як ми щойно читали, яку говорив Давид, я би приймав структуру цього псалму, але на власний розсуд, на власний манер сформував би слова так, якби сьогодні це торкалося мого серця. Я думаю, що це звучало би приблизно так. Спаси, Господи, нас від загарбників. Визволь від тих, хто прийшли з війною, від тих, хто мають зло на душі і війну провадять проти нас. Вони брешуть, обманюють і називають зло добром, як змій, що його ти прокляв в Едені. Оберігай нас, Господи, від рук нечестивих. Бережи нас від насильників, які вирішили знищити наш народ. Вони з насмішкою чекають невдач наших, розклали пастки усюди, і буквально, і метафорично. Та ми молимось кожного дня: спаси нас, Господь. Тобі довіряю, подаруй мир і перемогу. Почуй нас, Боже. Отче Небесний, Ти сильний і не раз показав, що воюєш на нашому боці. Не дай перемагати безбожному, не дозволь їм мети досягти. Нехай вони згинуть всі тою смертю, яку самі нам бажають. Нехай буде їм лихо.
Та я знаю, що Господь їм суддя. Він суддя і мені, і народу нашому. Він піднімає тих, хто упали, і тримає за руку хитких. Тільки ті, хто тобі, Господи, довіряє, будуть бачити милість Твою. Невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм. Це суто моя молитва, моя інтерпретація, сучасна з розумінням того, що відбувається сьогодні з нашою країною в наш час. І розуміння того, що Давид виклав у свій час, це також моя інтерпретація цього. Я би не хотів, щоб ці слова ви чи будь-хто використовували для себе, хоча ваше право. Але погляньте на інші псалми, погляньте на інші молитви в Біблії, які Господь відкриває нам. Всі вони різні і немає жодної однакової. А отже, нам варто шукати свій шлях у спілкуванні з Богом. Та це не означає, що чужими словами читати молитви, які записані в псалмах чи з молитовника, це зовсім погано. Перш за все, молитва – це частина наших стосунків з Богом. А отже, як і стосунки, вона може розвиватися, покращуватися, ставати більш щирою, більш своєю, особистою. Це подібно до спілкування із коханою людиною. Я би міг своїй дружині говорити тільки віршами, віршами поетів Шевченка, Франка, Лесі Українки, або віршами інших більш романтичних поетів, що описували свої почуття неймовірно чудовими словами. Але якщо робитиму тільки так, хіба їй буде приємно? З іншого боку, сам Христос, звертаючись до Бога Отця, використовував цитати з псалмів. Навіть останні його слова на хресті «Боже, Боже, чому ти мене покинув?» є цитатою із 21-го псалму. Тож використовувати Божі слова у нашому зверненні до Нього також не є чимось поганим. Це навіть краще, оскільки ми у власних словах використовуємо Божі слова, то і наше звернення буде більше відповідати Ісусовому критерію, чого тільки попросити в ім'я моє. Я зараз кажу про те, щоб не всі слова були цитовані, але якась їх частина.
Тож, друзі, краще би ми вже дійсно молилися по молитовникам, говорили завчені слова, ніж не говорили нічого до Бога. Але якщо ви на своєму шляху розвиваєтеся, знайомитеся з Богом ближче, пізнаєте Його характер краще, то нехай і ваша молитва буде також розвиватися, нехай також вона буде більш вашою, нехай вона буде щирою і буде від серця. А це, до речі, найважливіше. Чи вона прочитана, чи вона вивчена, чи вона імпровізована, головне, що вона щира. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що ви, як і я, дізналися щось нове, відкрили для себе щось із Біблії, можливо, давно відоме, але по-новому, і це вас так само, як і мене, вразило. Я бажаю вам мирного неба, бажаю вам хорошого тижня, Божих благословінь і найкращих досвідів спілкування з нашим Творцем. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі і розповсюджуйте це відео. До нових зустрічей! Зовсім розстроїлась на холоді, бідняга.